Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Поїхали. Ну що ж, найгострішою, найгарячішою темою в міжнародці, яка зараз розгортається, це, звичайно, історія про те, хто ж підірвав Північний потік і нібито український слід у всій цій історії. За останні кілька днів вже кілька достатньо авторитетних видань, як то, наприклад, Wall Street Journal і от тепер британська The Time, не кажучи вже про німецький таблоїд Bild, вийшли з інформацією, що нібито до підриву північних потоків можуть бути причетні українці. От, напевно, найцікавішою публікацією вийшла, повторюся, в The Time, яка розповідає про те, що нібито західним розвідувальним колом вже протягом місяця, буквально було одразу відоме ім'я українця, приватного якогось тобі, знаєте, спонсора, який нібито профінансував оцю от диверсію на російських газопроводах у Балтійському морі. От, але, типу, його свідомо вирішили не розкривати, щоби захистити Україну. Ну, от просто, щоб ви розуміли, в цій публікації мова йде про те, що співробітники неназваної скандинавської делегації у Брюсселі отримували розвідувальну інформацію про те, що за підривами стоять не американці, росіяни чи поляки, а якась нібито приватна ініціатива з України. Ну і дипломатам повідомили, що, звичайно, ця інформація не буде оприлюднена, тому що це нібито, ну чому? Значить, ім'я приватного спонсора, нібито це якийсь українець, якого вони називають, але воно не пов'язане, підкреслюю, не пов'язане з урядом президента Зеленського і державними українськими органами. Ну, от. Ну, а як пише це видання, судячи з усього, посадовці НАТО хотіли вберегти е, Україну від публічної сварки з Німеччиною, яка якраз на той момент дуже сильно тягла з постачаннями життєво важливої військової допомоги, включаючи танки «Леопард два» і системи П П О «Айріс-Т». От, і цілком справедливо, тому що вони знали, хто несе відповідальність. Раніше в адміністрації президента чи Міністерства оборони у Києві, які були приголомшені доповіддю та затято заперечували свою, е, власне, причетність. Також Тайм пише, що впливова фігура, яка профінансувала нібито цю операцію, не мала наміру зміцнювати позиції критиків німецького постачання зброї, які тиснуть на уряд Олафа Шольца. Також британці пишуть, що складна операція включала залучення яхти, елітних водолазів, підроблення нібито паспортів та закупівлю снарядів акумуля... акумулю... якоїсь кумулятивної вибухівки, да, яка доступна тільки для, увага, працівників газової та нафтової промисловості за спеціальною ліцензією та за великі гроші. Його ім'я обов'язково випливе, особливо якщо врахувати, що він залишив своєрідну візитівку. От таке пишуть нам британці. Нагадаємо, що вже кілька було інформації, що нібито якась яхта брала участь в цьому, значить, підриві, і нібито ця яхта якимось чином пов'язана з українцями. А тут виникає дуже важливе питання, що це все таке і, ну, взагалі, наскільки це все реально і чи це, чим це нам може загрожувати. Ну, по-перше, зазначимо, що одразу з'явилась публіка... не просто публікація, а пряма відповідь Білого дому американського, яке заявило, що і Столтенберга, в тому числі керівника НАТО, які чітко заявили, що абсолютно передчасно взагалі публікувати будь-яку інформацію, розслідування продовжується, і ніякої конкретного чітко поки що зрозумілої версії нема. А те, що публікують ці Деякі моменти, в деяких випадках авторитетні, в деяких моментах не дуже видання, це всього лиш ті версії, які вони десь знайшли. Знову ж таки, це велике питання, де і хто їм ці версії злив. А тепер давайте ми спробуємо подумати, чи це взагалі реально. Ну, дивіться, я не буду обговорювати технічний бік справи, поза як я не є великим, м'яко кажучи, фахівцем у мінно-вибуховій справі, уж тим більше в таких складних історіях, як підірвати газопровід, який проходить на дні моря на достатньо великій глибині, от, що вже просто, ну, якщо чесно, має просто вже одразу означати те, що це будуть робити дуже-дуже професійні люди, дуже елітні водолази з використанням суперелітного обладнання і так далі. Ну, ви розумієте, складність завдання, да, опустити людей в достатньо холодній, м'яко кажучи, воді, яка вже на такій глибині, де пролягає цей газопровід, її отак підірвати, і відповідну кількість вибухівки. Ну, це дуже складна операція, яку, м'яко кажучи, дуже складно провести а, просто якійсь, навіть не названій, а, скажімо так, приватній особі. Тому давайте, скажімо, звичайно, на даному етапі ні в кого з нас немає відповіді, в мене її теж нема. Я знаю стільки, скільки і ви, і ви всі, але ну, я спробую, давайте спробуємо, знаєте, таку спробую логічно подумати, що ж це могло бути і як воно взагалі працює. Дивіться, фішка в тому, друзі, що все, ну, будь-які подібні розмисли варто розпочинати, звичайно, з запитання cui prodest, тобто кому вигідно. Отже, кому був вигідний підрив північних потоків? Давайте розпочнемо з американців. Мовляв, значить, якщо американці підривають цей е, газопровід, вони можуть уже безборонно поставляти свій е, значить, скраплений газ, і Німеччина в першу чергу е, стає вже критично залежною від цього всього, значить, типу, економічно вигідно підірвати цей потік. Чи дійсно е, американці могли б його підірвати? Ну, в теорії, да, але на практиці, як показує практика, знову ж таки, американці так ніколи не роблять. У них є набагато більша кількість абсолютно легальних способів, як зробити так, щоб подібні проекти не реалізовувалися. Якщо, наприклад, ви мені згадаєте, як в двадцять першому році Байден давав згоду на його добудову, то давайте не забувати, в яких умовах це було зроблено, для чого тоді Байден намагався, так би мовити, убезпечити в тому числі і Україну, якось домовитись з росіянами, з німцями, щоб росіяни зняли свої бажання воювати і так далі. От. Ну і взагалі у Байдена був великий план, як тоді замиритися з Німеччиною, з якою Трамп тоді США перетворив, ну хіба що не на ворогів. От, тому це окрема історія. Тому я не думаю, що американці би пішли на таку історію, тому що, ну, в разі, якщо б їх на цьому спіймали, в такому дуже, е, я би сказав, ну я не скажу густонаселеному, але в такому, знаєте, дуже інтенсивно, знаєте, закорабленому морі, яким є Балтійське, де дуже складно зробити хоч щось, щоб тебе не помітили, бо це ж, це ж не відкритий океан величезний, це все-таки море, і воно достатньо невелике, і де величезна кількість суден і достатньо серйозна концентрація різноманітних військових об'єктів.
Ризик був би надто великий. Тому я особисто не вірю в те, що це зробили американці, їм це було вже на даний момент абсолютно не треба. Тепер далі, поляки. Ну, для чого б це було робити полякам, враховуючи той факт, що вони то якраз свої проблеми вже з газом і з нафтою вирішили. Раніше за всіх побудували Baltic Pipe з Норвегії, який напряму поставляє е, все, що потрібно. Е, і коли кажуть, от, вони цим убезпечували себе від того, щоб що. Знову ж таки, уявіть собі е, репутаційні ризики, і знову ж таки, е, якщо помітять, що це поляки, теж абсолютно не вірю. Чи це могли зробити росіяни? От якраз дуже могли, і їх, до речі, логіка в цьому теж дуже навіть прослідковується. Чому? Тому що насправді вони прекрасно розуміють, що Північний потік працювати вже ніколи не буде. Це ясно, це очевидно. Ясно, що бізнес as usual не буде. Вже очевидно, що вони навіть вже публічно проговорюють те, що вони переорієнтовують свою економіку і все, що в них є на схід. Звичайно, це кінець Росії, але менше з тим, ми зараз не про це. Відповідно, ці величезні металеві труби на дні моря стають абсолютно безсенсовими. Що з ними можна зробити? Ну, за логікою ФСБшників, їх можна використати для спецоперації. Спецоперації, яка має з одного боку налякати західні країни. Тобто показати, що дивіться, ми на таке здатні. Ми здатні підривати ваші всякі там інфраструктурні об'єкти і тоді і тому подібне. До речі, зверніть увагу, що після цього підриву якраз таки західні країни НАТО дуже велику увагу тепер приділяють охороні а, своїх морських комунікацій, всього, що прокладено на дні моря, і газопроводів, і нафтопроводів, і телефонних проводів, інтернет-проводів, всього, що там є, а там є дуже багато. Тому якраз, якщо ви, до речі, згадаєте, коли це було зроблено, тоді ще вони і ядерний шантаж починали, а зроблено це все, до речі, було на тлі величезних поразок російської армії осені дві тисячі двадцять другого року, коли Росія поза яку ціну треба було якось зупинити цілком можливий розпад фронту і, ну, просто повний розгром, який тоді цілком маячив перед Росією. Тому якраз інтереси Росії дуже цьому е, відповідають. Мало того, ну, якщо ви запитаєте мене е, чи себе, наскільки ж Росія є терористичною державою, яка звикла діяти такими методами, ну, питання, мені здається, трошки риторичне, правда? Та вони тільки і діють такими методами. Ми вон тільки що буквально в Брянську побачили, коли вони явно готували провокацію чергову для підтримання ненависті щодо українців, щоб показати, як прокляте українське Д Р Г зайшло і повбивало нещасних русських. І тільки судячи з усього, коли реально наше Д Р Г зайшло, сфоткалося і змішало всі карти цим ублюдкам, це їм зірвало цей стандартний їх сюжет, який вони відпрацювали ще в дев'яносто дев'ятому році з підривами будинків, які потім повісили на чеченців. Пам'ятаєте, да? Рязанський сахарочок і ось це ось все. Тому, в принципі, модус операнді росіян чітко вказує, що вони якраз не просто могли би, вони так і діють завжди, насправді, бо вони є справжні терористи. А тепер давайте найважливіше, що нас цікавить, це, власне, Україна. Наскільки Україні було би вигідний підрив північних потіків, потоків? Ну, теоретично, теоретично, звичайно, нам це вигідно. Тому що, от, наприклад, зараз, щоб ви розуміли, це, звісно, повний парадокс, сюр і жесть, коли у нас гинуть кожен день десятки, щонайменше, людей на фронті, просто лютейші бої, яких не, не бачили з часів, там, не знаю, Курської якої дуги а, на фронті під Бахмутом ідуть, да, і не тільки під Бахмутом. От. І в цей момент Газпром, щоб ви розуміли, по максимуму знов почав прокачувати газ через територію України. Чому? А тому, що альтернативи не залишилося. І, а, а грошики треба. І тому вони зараз качають газ. За що, до речі, Україна <laughs> навіть саме смішне буде отримувати чималі кошти за прокачку через свою територію. Е, тому, ну, теоретично можна сказати, дивіться, Україні ж вигідно, щоб така ситуація була, вигідна. Значить, ми могли підірвати от, от цей от об'єкт і так далі. От, ем, а тепер давайте до реальності, що, на мій погляд, цілком могло би відбутися у всі ці просто роздуми вслух, нічого більше. Отже, да, ну, давайте зазначимо, що навіть е, вся ця преса, яка пише, вона не каже про те, що це українська держава причетна, ні, нібито це якась українська приватна ініціатива. А от тут, друзі, дозвольте мені трошечки посумніватися в тому, що, в принципі, в таких справах можлива якась приватна ініціатива. Мова ж іде не про те, щоби там, вибачте, вже там, знаємо, ну давайте так, а, от якби ми підірвали, там якась приватна ініціатива, підірвати нафтопровід «Дружба» десь на території України, ну це ще могло би проканати про те, що якась там людина вирішила, що так буде краще, що це буде там якийсь додатковий метод тиску, чи там ще там щось, і так можна зробити для вирішення якихось політичних розкладів. А тепер я ще раз повертаю вас до історії, де це відбувалося, друзі. Все це відбувається серед Балтійського моря, одного з найбільш активно економічно таких розвинених морів світу, де е, портів дуже багато, де кораблів ходить просто міріада. Мало того, підрив відбувся, е, вибачте, ближче навіть до тої Швеції, наприклад, яка прекрасно за своїми е, територіальними водами з чотирнадцятого року дивиться, враховуючи той факт, е, що вони якраз перші зрозуміли, е, що таке Росія ще після анексії Криму. Е, але то таке, дивіться, значить, складність операції, тобто величезні гігантські труби, які насправді, ну, достатньо серйозно пристосовані для серйозних насправді ударів по них, враховуючи, що взагалі, як би вони будували для того, щоб вижити, да, при навіть там дуже серйозних речах. Ти маєш провести розвідку, зрозуміти, де закласти все це, знайти відповідну вибухівку, яка точно спрацює, знайти відповідних водолазів. А це не просто водолази, друзі, ви вдумайтесь, працювати на екстра великих глибинах. Це, ну, це найвищий рівень, який може бути навіть там, я там не знаю, ні, в мене немає ніяких там особливих пізнань в цій сфері, але навіть із того, що я просто колись там, знаєте, дивився в всяких фільмах, то, вибачте, там уже недостатньо просто там якогось водолазного забезпечення. Це треба спеціальна техніка для роботи в глибоководних шарах. Це треба навчені люди, і я думаю, що таких людей насправді в світі не так-то і багато, які могли б робити такі роботи.
Зрештою, це розвідка, зрештою, це стільки всього, що просто складно уявити, щоб це могла зробити приватна людина, не привернувши до себе жодної уваги. Мало того, давайте ми згадаємо, що справа у нас відбувалася взагалі-то вже в дві тисячі двадцять другому році, в його кінці. Не там якісь там, знаєте, тучні дві тисячі п'ятий, чи ще там колись, коли нібито там ніхто ні від кого не очікував якихось підступів, хоча, знову ж таки, стратегічні об'єкти, як же ж там міжнародний тероризм і так далі. Тобто, ну невже би, якщо би раптом з'явилися якісь люди десь, які би почали цікавитись величезною кількістю вибухівки, якісь елітні ці, якісь кораблі, якісь пробівони. Ну ви що думаєте, щоб ніхто на це не звернув увагу? Я так не думаю, друзі. Хтось би звернув, десь би якийсь кінчик би точно спрацював. А тепер найважливіший момент. Чи можливо було би, щоб якась приватна людина за приватною ініціативою все це змогла зробити? Вибачте, ну, ні, звичайно, в цьому світі може бути все. Після двадцять четвертого лютого не можна ніколи вже відкидати будь-яких варіантів. Але от з моєї точки зору, in my humble opinion, як то кажуть, імхо, це, не, це просто, ну, фактично неможливо. Тобто я цілком допускаю, що відбулася якась велика операція. Хто її робив, я поняття не маю. Ми зараз спробували з вами ще раз розібратися з точки зору вірогідності і з точки зору вигоди, кому це могло би бути. Чи могла фігурально в якийсь момент часу бути використана якась людина, яка має певні зв'язки з Україною? Так, могла. Чи могла вона бути єдиним замовником цієї всієї історії? Ні, майже впевнений, що не могла. Скоріш за все, ця людина виступила тільки частиною якоїсь великої операції і не більше того. Мало того, ті люди, які могли стояти за цим, а я все одно майже впевнений, що це Росія, це ті люди, які, ну, скажімо так, мали можливості розпланувати таку операцію, провести її і на якомусь там певному етапі використовувати якісь щось, що могло би десь там косвенно бути пов'язане з Україною. Причому я цілком допускаю, що це могло бути зроблено ще для того, щоб скомпрометувати Україну і знову ж таки, якщо ми вже говоримо про стосунки з тією таки Німеччиною, зробити так, щоб Німеччина перестала бути нашим союзником, звинуватила нас в там терористичному злочині і там якось допомогла Росії в вирішенні її питань. Тому, ну, те, що я кажу, це абсолютно такі, знаєте, прості логічні речі. Звичайно, в цьому світі далеко не все можна іноді пояснити нормальною логікою, знову ж таки, як показали події двадцять четвертого лютого. Але в даному конкретному випадку, вибачте, з вашого дозволу, я буду керуватися принципом а, бритви Оккама. Тобто, і не треба ускладнювати, не треба собі придумувати зайвої конспірології, коли є речі, які, на мій погляд, дуже чітко пояснюють, що могло би відбутися. Тому І особисто моя точка зору, я, звичайно, не маю ніяких доказів, тут і не можу мати, тому що я не маю ніякого такого доступу до інформації. Просто мої логічні висновки, які я роблю на підставі відкритих джерел і, скажімо так, елементарної формальної логіки, яка, на мій погляд, дуже часто все-таки діє, її варто застосовувати в якості методу. Так от, на основі цих речей, я вважаю, що, скоріш за все, цілком можливо, всі ці видання, які публікують ці речі, їм стало дійсно відомо, може, якась маленька дещиця там інформації. А, велике питання, хто ж їм злив цю дещицю інформації і для чого? І е, я цілком допускаю, що це відбувається для камуфляжу того, хто дійсно по-справжньому був причетний до всієї цієї історії. Тоді, скажімо, з точки зору якогось розвідувального трилеру, все складається дуже чітко і зрозуміло. От. Звичайно, ми будемо очікувати кінця цього розслідування. Тепер давайте подумаємо, якщо дійсно це була якась українська приватна особа, яка зробила таку річ. Наскільки це могло би допомогти Україні? Я вважаю, що категорично ні. Тому що ми маємо показати, що ми в жодному разі не є якоюсь терористичною державою, і навіть якщо якісь речі нам є вигідними, ми не уподібнюємося ФСБшникам в таких речах. Навіть якщо ми хотіли показати свою сміливість в тому сенсі, що, мовляв, ми готові йти до кінця, і так далі, і тому подібне. Це все-таки не наша особиста власність, щоб ми її підривали. Тут, звичайно, можна мені заперечити, сказати, чувак, типу, знаєте, коли йде така війна, то всі методи хороші і так далі. Але нагадаю, що навіть в публікаціях в цих газетах різноманітних ніде не говориться про те, що українська офіційна влада і держава має до цього хоч якийсь стосунок. Ні, немає. І тому вже звинуватити нас, тобто як Україну, в цьому всьому вже не вийде. І це дуже добре, друзі. Це в будь-якому разі дуже добре. Тому, звичайно, будемо очікувати всієї цієї історії і е, чим вона закінчиться, це теж треба розуміти, що насправді е, далеко не факт, що ми почуємо до кінця, е, скажімо так, всі е, відповіді, тому що, як часто буває, знаєте, в таких моментах, е, не завжди, я би так сказав, всі подробиці можуть бути видані, ви розумієте. Про це дуже добре сказав польський президент Анджей Дуда, що він просто очікує насправді в результаті розслідування, і що тільки так насправді до всього цього треба і реагу-, скажімо так, на все це реагувати, і що Україна в будь-якому разі ніяким чином на її підтримку це не має вплинути, і що Україна в будь-якому разі до цього офіційно не має ніякого стосунку. Оце є головна позиція, яку ми маємо розуміти. Що там будуть, хто там роздувати, це теж, знаєте, не наша історія, тим більше давайте так, все одно в кожному західному медіа теж є люди, яким треба продавати газети, яким треба теж цікаві, красиві теми, тому я в жодному разі не кажу, що вони в чомусь не праві, я просто кажу, що до всієї інформації треба ставитися дуже обережно. І розуміти, що західні журналісти в цьому сенсі так, вони частіше, час, якісніше здатні перевіряти часто інформацію, просто банально тому, що у них є більше ресурсів і можливостей для цього. Але це аж ніяк не означає, що вони не можуть стати, скажімо так, жертвою якоїсь великої гри, і можуть теж дати тільки частину пазлу і так далі, і тому подібне. Тому давайте ставитись до цього обережно. А головне, в даному випадку на сто відсотків підтримую позицію офіційну нашої держави, яка прямо і чітко каже, ми до цього не маємо жодного стосунку і не могли, і навіть в, в страшному сні не уявляли, щоб ми щось подібне робили. Оце треба дуже чітко розуміти. От, і розвиток цієї теми, я думаю, зараз вже не вигідний нікому, тому що всі прекрасно розуміють, що ці потоки відновлені не будуть. Натомість будемо дивитися, як далі буде розвиватися подія. Але, знову ж таки, одномоментний вид витік інформації, який стався в кількох виданнях, говорить про те, що він є не випадковим. Хтось це зробив, хтось цю інформацію вкинув, тому що, вибачте, мовчали, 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 і тут раптом протягом буквально трьох днів в трьох великих виданнях, в трьох країнах, в Німеччині, в Британії, в Америці виходять подібні публікації. Це не випадково. А коли такі речі відбуваються, це має чіткі ознаки інформаційного вкиду. Хто це зробив, для чого, ми, звичайно, поки не знаємо, але тим не менше спробували з вами от зараз так логічно пробігтися по цій історії. Тому давайте будемо дуже обережно до цього всього ставитися і розуміти, що йде велика гра, і кожне слово, яке може бути сказано, кожна наша думка, вона теж є важливим. Тому в даному випадку ще раз і ще раз закликаю вас підтримувати ту позицію, яка є офіційно української влади. Ми до цього не маємо жодного стосунку. Крапка. Отакі от роздуми, які ми хотіли з вами сьогодні поділитися. Якщо вам вони сподобались, буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал Цензор.НЕТ, станете нашими спонсорами, а також підпишетесь на канал Шоу Бісики, який ми ведемо також з Мариною Данилюк Ярмолаєвою. Дякую вам дуже за перегляд. Побачимо ще обов'язково. Все буде добре і підписуйтесь, повторюся ще раз, на Цензор.НЕТ.